Урочистості з нагоди відкриття інтерактивних меморіальних дошок учасникам російсько-української війни, випускникам школи номер сім Володимиру Кушлику та Василю Фальовському, героям-воїнам, які поклали життя за незалежну і суверенну Україну, оголошуються відкритими.
Посвята синові. Соломія Українець.
На Різдво мене, матусю, не чекай, не прийду тобі колядки заспівати. Я тебе любив і рідний край, і не міг між вами вибирати. Ти на цвинтар йдеш щодня сумна, в косах сивина, в очах тривога. Я не винен, мамо, це війна. Нас вбиває і веде до Бога.
Першою вчителькою була Рабарська Тетяна Данилівна, а пізніше класним керівником Бойчук Олександра Василівна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вступив до Калуського професійно-технічного училища номер сім, де здобув професію столяра. Трудову діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на заводі «Фітон Ват Оріана». Звідти був призваний на військову службу. З дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий роки заочно навчався у Калуському хіміко-технологічному технікумі, працював на заводі Д К «Орісіл».
Наша сім'я втратила найдорожче – коханого чоловіка, люблячого батька, турботливого сина. Вирішальний для країни момент Василь пішов на війну, бо він знав, що він має бути там. Він не був в числі перших, але тільки тому, що він казав, що війна не завершиться за два-три тижні, як казали, і хлопці, які пішли у числі перших, то їх треба буде замінити. Рішення залишити кохану дружину, люблячу, найдорожчих синів, хвору маму, йому далося нелегко. Але він був дуже відповідальним, і тому інакше він не міг поступити. Він був розумний, розумний, обізнаний всьому, і він добре розумів, куди він йде і на що він йде. І він не один раз мені повторив, що я йду на війну і я можу не повернутися. Був доброю, щирою людиною. Його поважали на роботі в колективі, в якому він багато років пропрацював, був відданий, відданий роботі. Робота У нього було, як то кажуть, до душі. Він все вкладав в сім'ю, в роботу. Він, як і всі герої, не пошкодував найціннішого. Він віддав своє життя, щоб ми жили у вільній, незалежній країні, щоб був мир і спокій. Дякую всім причетним до відкриття цієї дошки. Дякую всім, хто несе пам'ять про наших героїв. Дякую всім, хто сьогодні прийшов віддати шану нашим героям. Поки ми їх пам'ятаємо, вони живі в наших серцях.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Благословений Бог наш за... Мамо, тату, ми йдемо для того, щоб виконати свій обов'язок і захистити, захистити нашого Бога. Тому що в безбожників, які напали на нас, немає Бога. Ми йдемо, щоб захистити нашу неньку Україну. Ми йдемо, щоб захистити тебе, мамо, тебе, тату, наші родини, нашу спільноту і нашу школярську сім'ю. Не боячись нічого, ми вирвали в них, в нього кіхті, ми повибивали зуби, але життя своє мусили віддати для того, щоб сьогодні стати між небом і землею і наступаючі хмари відігнати, тому що день це наш. Ми знову вернулися у родину шкільну. Ми прийшли на це подвір'я, де не раз приходили і згадували ті шкільні хвилини, години щастя, де вчилися, пізнавали світ, ставали мужніми, пізнати його і захистити. Ми не боялися нічого.
Так, сьогодні ми відкриваємо дві інтерактивні дошки Володимиру Кушлику, Василю Фальовському. Відкриваємо завдяки хорошій ініціативі організації Bank of Memory, завдяки ініціативі пані Мар'яни Ковальчук, це рідна сестра так само загиблого героя, і вони знають, як вкласти в душу ці ролики, щоб в майбутньому всі наші діти, всі люди могли бачити біографію наших героїв. Бо дійсно кожен з них має свою біографію. Біографія життя як цікава. Частково можна буде побачити на інтерактивній дошці, коли сканувати ку ар код. З часом ми так само хочемо зробити книгу пам'яті про кожного героя.
Про Володимира Кушлика дійсно багато говорили, це дійсно визначна особистість нашої громади. Про нього я вперше почув ще в дві тисячі тринадцятому році, коли його викликали на допит, коли, ну, сьогодні наш уже керуючий справами виконкому спалив портрет Януковича. Тобто це була дійсно віддана людина, пройшов Революцію Гідності, АТО ООС. Далі ми з ним зустрілися, коли я вже був депутатом у дві тисячі шістнадцятому році, коли його тодішня міська варта закувала в кайданки за те, що він висловлював справедливий протест проти завезення львівського сміття на нашу територію. Чули ми про нього, коли його побили троє молодиків на машині на російських номерах, за те, що він зробив справедливе зауваження. Володя завжди був справедливим, добрим. І дійсно, він пробачав їхні помилки. Тому що, як він казав, що я пройшов пекло АТО ООС, але я лишився людиною. І дійсно, ми з ним багато разів спілкувалися, коли разом ходили на один вид спорту. Дійсно, він був дуже високоінтелектуальний, добрий, справедливий. Тому дійсно відмовити його піти на фронт, ну, було, напевно, нереально. І я до сих пір пам'ятаю, коли мені Тарас Ярославович, староста Волинського старостинського округу, передзвонив і сказав, мені син загинув. Я не повірив, тому що це був високопрофесійний воїн. Я дивився, як от, ну, дійсно, це людина, яка практично, ну, настільки була підготовлена до боїв, я не вірю, що його так могли вбити, але тоді, в перші дні війни, дійсно гинули ті, хто пройшов пекло АТО ООС. Вони перші йшли на передову. Ну, звичайно, що війна не жаліє нікого. Що дякуємо вам, родину, за вашого сина, бо дійсно виховали патріота. По Василю Фальовському, ну, декілька разів ми зустрічалися ще на виробничій площадці, коли ще працював на Карпатнафтохімії на Трубному, так, тому що, е, дійсно, е, наше місто індустріальне. Наше місто все ж таки побудували виробничники. І, на жаль, війна забирає літо, літо виробничників. Тому що це було надскладні хімічне виробництво. І все рівно Василь пішов на фронт, на передову, і ціла увага світу зараз прикута до Бахмута, так? Але завдяки таким, як він, ніхто той Бахмут не взяв і не візьме. Так, на жаль, ми втратили хорошу людину, хорошу сім'янина, сини втратили батька, дружина чоловіка. Але треба теж розуміти, що вони зараз ангели, ангели, які на нас дивляться, нас в цьому підтримують. Низько схиляю голову перед вами, родини, за вашого сина, чоловіка, брата. Слава героям Володимиру, Василю і слава Україні!